Доброго ранку, малята! Я пропоную вам послухати віршик Мирослава Вересюка «Чому рибки мовчазні». Рижий котик нявкає, чорний песик гавкає. Розкажи, прошу мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся. Я, коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав. Сама спробуй говорити, під водою рот розкрити. Іра згодилась, а вже ж, і на це сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть. Малята, так чому, на думку автора, рибки мовчазні? Так, тому, що вони в воді живуть. Молодці, малята, разом з батьками вивчіть цей віршик вдома. До побачення!